Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про гру «Фабрика друзів». Це ще одна гра, яку підтримує Дуров і у якої дуже простий функціонал. Головна мета – це якомога більше накопичити е, ігрових монет діамантів, і вона дуже нагадує е, по принципу Notcoin. Е, тепер давайте розберемо все по вкладках. Перша вкладка, яку ми бачимо, це у нас інструменти. Тут у нас відображаються п'ять інструментів, які необхідні для розвитку вашої фабрики і, в принципі, для гри. Перший з них це діамант. Він необхідний для підриву чиєїсь фабрики, якщо хочете його знищити. Я таким, в принципі, не користуюсь, бо не бачу великого сенсу в підриві чиєїсь фабрики, та і коштує він сто тисяч. Другий інструмент – це знешкодження. Потрібне для того, що якщо вам хтось підклав динаміт на фабрику, то у вас є дві хвилини на те, щоб за допомогою ось цього інструменту знешкодити динаміт і захистити свою фабрику. Третій інструмент – це у нас щит. Він використовується для того, щоб захистити ваших робітників на ринку, щоб їх не зміг придбати будь-хто, принаймні без використання четвертого інструменту меча. Він же, в свою чергу, необхідний для того, щоб ви могли знищити щит, яким захищений робітник, і потім придбати робітника той, який вам подобається. І п'ятий інструмент – це у нас робоче місце на фабриці. За ігрові монети можна придбати всього двадцять місць. Надалі треба купувати за телеграм-зірки. Не знаю, буде далі збільшуватись вартість чи ні, я думаю, що ні, але все ж таки навіть за двісті зірок я не купував жодного робочого місця. Я свою фабрику розвинув до двадцяти робочих місць і далі не планую докуповувати. Потім у нас є три вкладочки внизу. Перша – це у нас заробіток. Тут у нас є щоденні завдання і звичайні завдання. Тут все просто, ви просто підписуєтесь на телеграм-канал, чат і твіттер і отримуєте додатково тридцять тисяч діамантів. Що стосується щоденних завдань, то треба для, для їх отримання треба щодня запрошувати десять друзів, і тоді ви отримуєте додаткові п'ятнадцять тисяч. Або ж щодня купувати по три робочих, і тоді ви отримуєте десять тисяч. На початкових етапах ви можете купувати робочого найдешевшого за одну тисячу, продати його за п'ятсот, потім купити ще одного за тисячу, продати за п'ятсот, купити за тисячу, продати за п'ятсот, і таким чином ви будете в мінусі на півтори тисячі, але за це ви отримуєте ще додаткових десять тисяч. Це вам лайфхак для того, як швидше можна прокачати свій аккаунт. Є вкладочка преміум.
Я цією вкладкою взагалі не користуюся, тому що, як ви бачите, вартість преміуму на місяць складає п'ять тисяч телеграм-зірок. Ну, це дуже дорого, при тому, що ми отримуємо тільки робота, який буде працювати дванадцять годин, автопродовження щитів, автоклік і знижки. Ну, я думаю, це того не варто. Але ви дивіться, в принципі, самі. Вкладка Boost допоможе в прокачуванні аккаунта, особливо на початкових етапах. шість разів на добу вам дається додаткова енергія. От у мене використано чотири з шести, залишилося ще дві. Користуватися бустом цим можна через годину після його минулого використання. Я користуюсь таким чином, що я збираю нагороду з фабрики щогодини, потім тапаю по екрану, збираю ось цю тисячу енергії, заходжу в буст, активую цю енергію і знову тапаю по екрану. Таким чином у мене принаймні шість разів на добу з'являється ще додаткових дванадцять тисяч діамантів. Тепер переходимо далі. Це у нас вкладка «Фабрика». На фабриці показуються всі наші робітники, які є. У мене їх максимальна кількість за ігрові монети, за діаманти, це двадцять тисяч. Тут їх можна відправляти на роботу, як всіх відправляти на роботу, так і по одному, змінювати роботу. Тобто, наприклад, натискаємо на робітника, відмінити роботу, все, він у нас з'явився. Ми його можемо захистити щитом, якщо в цьому є необхідність, але так як у мене найдешевші, то я їх не захищав. Можна продати його дилеру, але в половину вартості. Можна подивитися на його речі. Тепер те, що стосується самої фабрики і роботи. Можна зупинити роботу для всіх робочих, тобто вони всі повертаються. По роботі у нас є чотири види робіт. Це на годину, на чотири години, на вісім і на двадцять чотири. Для того, щоб подивитися, що ми отримуємо, натискаємо на вкладку «Інформація», і ось воно показує, що за годину ми отримуємо триста діамантів з одного робочого, і його вартість збільшиться на десять. Чому тут нагорода за роботу пише двісті, не знаю, приходить по триста. шістсот, дев'ятсот і сто діамантів за найдовшу роботу. Чому за найдовшу роботу йде нагорода найменша, не знаю. Відправляв на двадцять чотири години на роботу, приходить реально просто сто діамантів і вартість робітника збільшується на десять. В чому логіка, не знаю. Я користуюся цією роботою на вісім годин, коли відправляю їх на ніч.
І, і за це я зранку отримую з кожного по дев'ятсот, і його вартість збільшується на тридцять. Вартість робітника ось дві тисячі сто сорок. Далі покажу, для чого вона необхідна. Коли вдень, то я користуюся Start Orbit, сама швидка робота, і одночасно відправляю всіх робочих. І також, коли вони закінчили роботу, мої нагороди, і забрали нагороду ту, яку вони заробили. Тобто з двадцяти робочих за годину шість тисяч діамантів приходить. Те, що тут іще є. Автобот, ну його також за Telegram зірки купують, можна захистити всіх робочих одночасно щитом, щоб на кожного не натискати. Цією вкладкою ми вже користувалися, старт робіт. І тепер переходимо до того, на що впливає вартість робітника. У мене робітники зараз до тисячі коштують. Тобто я попадаю в цей діапазон і з кожного робітника я отримую по триста. Якщо вартість робітника від десяти тисяч до двадцяти, то вже по шістсот, ну і так далі, як ви бачите. Але для того, щоб швидко прокачати свою фабрику, я використовую наступну тактику. На старті у вас буде всього п'ять робочих місць і можливість придбати п'ять робочих. Я купував самих дешевих по тисячі, потім купував додаткове місце і чергового працівника за тисячу. І так качав до тих пір, поки не назбирав, не відкрив двадцять робочих місць і не назбирав максимальну кількість робітників. Далі я купив інструменти для захисту своєї фабрики, ось ці. От у мене в наявності є три штуки. Чому я це зробив? Тому що вже мою фабрику, яка була повністю прокачана, підривали динамітом і в мене не було цього інструменту. Тому я не зміг вчасно захистити свою фабрику. Після того, як ферма була повністю укомплектована, вона в мене вже укомплектована, я буду замінювати своїх робітників, тобто кожного з цих робітників я буду продавати і купувати вже вартістю від десяти тисяч, для того, щоб отримувати більшу нагороду. І одразу ж цінних робітників захищати щитом. Надалі просто я вже не буду змінювати робітників там по збільшенні вартості, якщо будуть дорожче коштувати, ніж там десять тисяч. Ну, наприклад, поки я це все зроблю, в когось вже будуть робітники там вартістю від двадцяти тисяч, і вони будуть більше приносити нагороди. Я думаю, що я просто зберу свою фабрику з робітників більше десяти тисяч і далі, далі вже буду сам збільшувати їхню вартість і прокачувати.
Потім те, що стосується далі, це у нас реферальна програма. Вона у нас дуже, в принципі, проста і не дуже корисна, бо за кожного запрошеного друга ви отримуєте тільки тисячу діамантів, якщо в нього є преміум, то п'ять тисяч. Ну і в принципі на цьому все. Тобто, якщо ваш друг прокачує ферму, збирає нагороди, то ніякого відсотка з цієї нагороди ви не отримуєте. Ви отримуєте лише за запрошеного друга і все. Тепер переходимо далі на вкладочку «Ринок». Це те, де ви можете придбати своїх робітників. Тут показується вартість робітника і показується, що він захищений щитом чи не захищений. От як ви бачите, на цьому робітнику є червоний щит, значить він захищений. Для його придбання вам треба мати меч в арсеналі. Якщо цього щита немає, то вам меч не треба для того, щоб придбати цього робітника. Вам треба лише мати певну кількість монет, які у вас є. От, наприклад, у мене є тисяча триста вісімдесят шість, я можу цього придбати, але так як у мене немає місць, то воно мені не дасть. Якщо ж у вас є вільні місця, ви можете спокійно придбати цього робітника. По тій нагороді, яку я забрав, то для її, щоб вона у вас тут відобразилася, треба просто або оновити сторінку, або ж трохи потапати, і тоді у вас збільшиться сума діамантів на ту нагороду, яку забрали робітники з фабрики. Для того, щоб можна було швидше шукати робітників, які вам треба, є фільтр. Можете поставити вартість робітника, який вам необхідний. Ну, наприклад, мене цікавлять вже від десяти тисяч. І далі шукати. Я не хочу витрачати свої діаманти на те, щоб зруйновувати ось ці щити, які є. Я просто можу ось так листати і дивитися до тих робітників, які не захищені щитом. Якщо ж я не знайду робітника, не захищеного щитом, ну тоді вже буду розбивати, купувати додатково мечі, розбивати щити і купувати собі робітників. Коли ви купуєте чийогось робітника, йому приходить повідомлення про те, що його робітника купили, він може зайти до вас, і він побачив вашого робіт... ну, свого робітника у вас на фабриці. Після купівлі ваш робітник автоматично захищений ось таким щитом на двадцять чотири години. Але, як показує практика, то цей щит розбивається за допомогою меча і вашого робітника знову купують.
Якщо ось, ну, наприклад, візьмемо ось цей робітник, коштує десять тисяч двісті двадцять. Якщо його у вас купують, то його купують за ось цю суму. Тобто ви його купуєте за десять двісті двадцять, і якщо він не завершив роботу, а його одразу назад у вас забрали, то так само за десять тисяч двісті двадцять. Якщо ви продаєте дилеру, то продаєте в два рази дешевше. Не забувайте про це. Ну і в принципі, я думаю, що тут все. Можна перейти до висновків. Є ще вкладочка рейтинг, але тут, в принципі, нічого цікавого. Те, що стосується моєї думки про цю гру, великих перспектив від цього я не очікую, але щось та й вони насиплють. Враховуючи те, що можна розвиватися без вкладень, думаю, можна трохи витратити свого часу на цю гру. Тим паче, ви будете в курсі цього проєкту зсередини. Якщо він буде без особливих перспектив, то можете спокійно на ф'ючерсах поставити на шорт і ще й заробити на цьому. Я думаю, з великою кількістю ігор ви вже побачили результати того, що як тільки відбувається лістинг, можна там одразу заходити в шорт і на цьому заробити. Не дуже багато ігор, які не впали. Більшість з тих ігор, які вийшли, ну не враховуючи Notcoin, то більшість з них, там майже дев'яносто відсотків, може трохи більше, вони все ж таки впали вниз і не виросли. З приводу лістингу і роздачі поки немає ніякої інформації конкретної і офіційної, але тут, в принципі, теж не бачу нічого дивного, до цього вже, принаймні, я звик. Те, що, так що зараз просто буду збирати нагороди, розвивати свою фабрику і чекати офіційної інформації по роздачі токенів і лістингу. Тому, я думаю, можна до цієї гри приєднатися і принаймні, якщо не багато заробити на самій грі, то бути дуже проінформованим про цю гру, про ком'юніті і в момент лістингу зайти в шорт. Так що дивіться самі, вирішуйте самі, але в принципі на цьому можна заробити. Гарного дня!